Лот платічок та лосінок на дівчинку Disney. Платічка йдуть віком від 3 до 6 років. Дуже легенький, хороший котончик. Ось такі гарненькі яскраві кольори з гарним малюночком. Також лосінки. Хороша резиночка, не туга і не вільна, що це дуже важливо. Віком 4-5. Хороший тоненький котончик, тянуться в таких різних кольорах, з різними малюночками. Вік 7-8, 3-4, 4-5 рочки, 2-3. І дуже гарні яскраві малюночки.